Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді трьохкімнатна квартира у самому центрі міста Ужгорода. Набережна. Двір повністю закритого типу. На воротах встановлена автоматика, паркомісце. Вхід по домофону. І заходимо в квартиру. Квартира двохярусна. Перший поверх у нас. Заходимо зразу в великий хол. Квартира продається з меблями, технікою, з усім, що є. Зайшли в квартиру. Хол, зона відпочинку, столова зона. Так, кухня. Кухня саме така, щоб приготувати їсти фактично. І потім вже йти в хол. Вид з вікон. Це у нас православна набережна. Газове опалення. Загальна площа квартири біля 102 квадратів. Це самий центр міста. 2 хвилини пішком до пішохідного мосту. Балкончик. Москітна сітка. І дивіться, який вид. Балкончик просторий. Тут у нас іде скверик і зразу річка. Її зараз не видно за деревами. Звідси до неї десь метрів 20. З метрів 20. Встановлено кондиціонери. Йдемо далі. Квартира в нас двохярусна. Так. Тут у нас ванна з туалетом. Умивальник. Пральна машинка. Цей будинок реконструювався десь роки 5-6 тому. Нові під'їзди повністю закриті. Йдемо на другий поверх. Так. Зверху у нас ще дві кімнати. Другий поверх іде мансардний. Всюди зроблені такі от ніші, де можна тримати речі. Перша кімната. Диванчик, кондиціонер.
І місце так само під гардеробну. Гладильна доска ставиться, вікна велюкси. Йдемо далі. Друга кімната, спальня. Так само ніші, телевізор, ліжко. Встановлено так само кондиціонер.